Мій дружбан працює в головному офісі з просування україномовного контенту.
Сподіваюся, ми дізнаємось причину, чому ми усі на дні. Зачекай. Що це за підстава? Ти ж казав, що тут працюють профі.
Перехрестись, я такого не казав, але не все втрачено. Гадав, що ти в курсі всіх справ. Клон Клонський, як справи Клонські, радий бачити.
І ме ні теж.
Гей, друже, дозволь познайомити з деким. Ем, забув, хто ти там таке?
Хм. Я новенький україномовний ютубер, як справи?
Я цілком
В нормі?
нормально почуваюсь,
Хм.
чим
Він кльовий.
Ну, я бажаю знати, чому ми на...
допомогти вам сьогодні.
Ну, я сподівалася... Я сподівалася, що ви скажете, чому український Ютуб на дні та як ми зможемо це вирішити.
А вже ж, давайте розглянемо проблему.
Треба підняти... Треба підняти український Ютуб.
Тре ба
Підняти український Ютуб.
підняти
Український Ютуб.
У
Український Ютуб.
К
Угу. Український Ютуб.
Р
Український Ютуб.
Гей, друже, хочеш жарт?
Ні.
звісно.
Знаєш, як швиденько можна просунути україномовних ютуберів?
Кажи дуже цікаво. Може, я не в курсі.
Та всі це знають.
Рекламу! <laughs>
А. А. А.
Ха-ха, усі і так про це знають.
А. А.
Зосередимося на справі.
Агов, москалику.
Зачекай-но. О, ні!
Що? Сала нема.
Ні. Просто нагадую, що Крим наш.
Ні! Тільки не влаштовуй срач! Нам потрібен розвиток, а не це лайно! Не треба. А!
Ось рішення проблеми.
Так, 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 так. Давай швиденько. Вже. Так, ага, додати котиків, зробити ось це і все в шоколаді. Це допоможе україномовним ютуберам, і ми попадемо усі в тренди Ютубу.
Дякую, друже, не сумнівався в тобі.
Швидше, ми мусимо усім розповісти. Ютуб закрили.